Я хотів тебе ще спитати про... Я от побачив цю новину, і мені цікава твоя думка. А ми що тепер маємо додавати в паливо спирт? Взагалі, звідки з'явилася ця ідея і що у нас взагалі відбувається з ринком палива?
Так. Да. Це ідея. Дивіться, якщо брати сьогодні ринок палива, то якщо подивимось ми в 2022 році і сьогодні, наприклад, в 2022 році у нас паливо було десь по 25-30 гривень, сьогодні ми можемо говорити, що 50-60 гривень.
Так. Так.
Тобто на 100% різниця, збільшилась ціна.
Збільшилось.
Сьогодні ми говоримо про що? Що це євростандарт. В Європі деяких країнах тільки нема. Ну, декілька там, 2-3 країни, де нема цього стандарту. Все додають до 10% етилового спирта. Это спирт, так скажемо, воно виводиться із растения. Це кукуруза і, ну, більше всього, це з кукурузи і свекла.
Ага.
Тобто це, по-перше, дасть можливості, щоб це були наші виробники.
Угу.
Но це не буде сьогодні-завтра. Нам прийдеться цей етиловий спирт купляти і додавати тут, в Україні.
Спирт.
Тому що в Європі це вже взагалі давно працює, щоб ви знали.
Скрізь.
І там не 5%, а 10%. Це, по-перше, для екології дуже гарна позиція, тому що нема стільки викидів, да, парникових газів.
Викидів.
Це для розвитку економіки. Ну, а це для нас, якщо ми научимося зараз відпрацьовувати, щоб ми виготовлювали цей етиловий спирт, ну, ми знаємо з вами, скільки у нас свеклових і сахарних, цукорних заводів.
Заводів. Ну, це нам вигідно тоді.
Да. І це для нас було би великий плюс. Тому я в цьому бачу тільки плюси, і це дасть можливості знизити більш-менш там на декілька відсотків ціну.
Тобто ціна для людей може зменшитись.
100%. Ну, тому що це продукція буде у нас. Поки ми будемо імпортувати, цього ми не відчуємо. Але коли ми будемо навчатися це робити, це буде тільки в плюс. Це буде плюс для української економіки і це буде плюс для людей. Тому я в цьому бачу тільки плюси. І саме головне, на що хочу звернути вашу увагу, це умови до вступу в Євросоюз. Розумієте? Тобто, якщо...
Тобто лякатись цього не треба, як, можливо, знаєш, <laughs> хтось.
Да не потрібно це лякати, слухай, а то, знаєш, все вже побежали покупать якийсь там обезвоженный спирт, который нужно добавлять в бензин або дизельне паливо. Тому я тут нічого поганого не бачу. Це додає можливості Це дає вареники, от кутя.
Та там взагалі про стіл, я хотів ще зачитати.
Да. А це дає можливості двигуну краще працювати. Тобто це тільки плюс і для економіки, і для людей, і для цен, і для всього. І нічого лякати цього не потрібно.
Іван написав, на спирті років 10 їжджу, рапс, кукурудза, семічки, соя.
Да, все він правильно робить. Красавчик.
Ну, бачите, отак. Тому не хвилюйтеся з цього приводу. До речі, справді тут наші глядачі, багато хто написав про Тропік ТП. Я поки що не написав, хто він, вона. Тропік, будь ласка, напишіть. Написав, голубці моя мама готує завжди на Пасху. І вареники, і кутю.
Ох ти, круто, круто, топік.
Ось так. А Алекс написав, моя мама ще шинку запікає і ковбаси, боюсь їхати, бо наберу декілька кіло за вихідні. Ти розумієш? Ось так.
А потім ви куди ж в этот, как его, в тренажерку побіжите, і все буде гаразд.
<laughs> І скинете.
Да. Або поплавайте в басейні.
Так. Ось так. І давай підведемо підсумки нашого голосування.
Якщо потрібно буде подарувати этот, как його, абонемент, то звертайтесь, я вам подарую.
<laughs> Опа! Я б на місці Алекса запам'ятав. <laughs> А Тропік ТП написав, що він – це він.
Він, да?
Так.
О, все, супер.
<laughs> Так, дякую, Тропік ТП.
Тепер будемо знати. Да, Тропік, дякуємо, дорогой.
І поставив смайлик. Ну, ми здогадувались, так.
Да, дякуємо, дякуємо, дорогой, дякуємо.
І ось давай я зачитаю результати нашої.
Я хочу ще раз відверто від вас.
Іван пише, та як без ковбаси? Бачиш, вже якась пішла тема.
Я хочу вибачитись, друзі, що я сьогодні такий сонливий, я вибачаюсь.
Так, все нормально, Георгій, ти вже, мені здається, розговорився в ході ефіру, і це великий плюс.
Да. Да, трішки так, є.
Так ось, давай я зачитаю результати. Чи можете ви собі дозволити традиційний великодній продуктовий стіл? Так легко 30% наших глядачів можуть дозволити, нормально.
Так.
<laughs> Дивися. Дорого, але можу 60%.
О.
Так. Дорого не можу 0 і не можуть 10%. Ну, бачиш, 10% відмітили, що не можуть. Але більшість може, тому...
Друзі, ну що, друзі, я хочу подякувати всіх вас. Хочу подякувати, що ви нас дивитесь. Мені дуже приємно, і це надає мені натхнення нам з Олексієм, надає нам сили, щоб робити це етер для вас.
Так. 770 глядачів, до речі.
Да, дякуємо кожного, хто нас дивиться. Хочу подякувати і будемо готуватися в вівторок, щоб з новими темами, з гарними новинами вам доповісти, що відбувається в нашій країні або за кордоном нашої країни. Що, друзі, я хочу сьогодні такі
Такий день, так.
страсне п'ятниця.
П'ятниця.
Страсна п'ятниця. Я хочу побажати всіх вас, щоб Господь оберігав кожного із вас і ви берегли один одного, підтримали один одного. Хочу побажати всіх вам, щоб ви як можна були чаще щасливими. І хочу побажати, щоб наступний Великдень в наступному році це було рік перемоги і рік закінчення війни. Я дуже на це сподіваюся. Я дуже вас всіх люблю. І я дуже-дуже-дуже радий, що ви є у нас. І не дивлячись на те, що мені важко, не дивлячись на те, що я погано себе відчуваю, я все одно йду до вас, я все одно йду на етер, щоб робити етер для вас.
Це правда.
Тому все, що ми робимо, все це для вас. Дякуємо всім і з наступаючими святами. За мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Георгій, дуже дякую, як завжди, навзаєм. Ти дуже добре до мене. І зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. А з вами, друзі, був «Урядовий квартал». І я приєднуюсь до слів Георгія і вас також вітаю з наступаючим Великоднем. Мені здається, неважливо, ви сповідуєте християнство, іслам чи іудаїзм, але в нашій країні Великодень – це народне свято, насправді народне свято всіх віросповідань.
Так, це правда.
Тому смачної вам Пасхи і надії. Справді, я приєднуюсь до Георгія. Сподіваємося, що наступний Великдень у нас буде вже мирна країна. Тому до зустрічі у вівторок.
Так. До зустрічі. Слава українському народу, слава ЗСУ і слава нашій Україні.
Так. Слава нашим героям, так.